десяте березня тисяча дев'ятсот сорок третього. До України, прямісінько до гітлерової ставки Вервольф під Вінницею, прибув високопоставлений гість з Африки. Але це був не арабський шейх чи ефіопський імператор, а людина значно впливовіша.
Reichsminister Doktor Goebbels betritt mit Marschall Rommel den Sportpalast.
Людина, яка хотіла зупинити Другу світову війну та врятувати мільйони життів. Звали цього чоловіка Ервін Ойген Йоганнес Роммель. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого в Третьому райху відбулася спроба перевороту. Змовники, а це офіцери німецької армії, намагалися вбити Гітлера і захопити владу. Лідером оновленої Німеччини без нацистів, війн і концтаборів мав стати найпопулярніший полководець країни, відомий за прізвиськом «Лис пустелі». Парадокс, але найталановитішим і найуспішнішим воєначальником Третього райху став не прусак, хоча саме Пруське королівство об'єднало німецькі землі у імперію наприкінці дев'ятнадцятого століття, і саме уродженці цього регіону були носіями вояцької традиції країни. Також він не був баварцем, хоча саме у Баварії зародився нацистський рух, і уродженці цієї землі пробилися на найвищі посади при Гітлері. Мало того, він навіть не був нацистом, не вступив до націонал-соціалістичної партії, попри неодноразові пропозиції. Ервін Роммель народився п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто першого у південно-німецькій Швабії, у багатодітній родині простого вчителя. Мама була з місцевої еліти, з сім'ї канцлера королівства Вюртемберг. У дитинстві Ервін був апатичним і хворобливим домосидом, якого батько готував до кар'єри педагога. Однак у підлітковому віці він кардинально змінився, взявся за велоспорт і навчання, захопився інженерією. У чотирнадцять разом із товаришем збудував планер, і той полетів. Нарешті у дев'ятнадцять Ервін категорично відмовився від учительства і пішов до війська.
Ервін Роммель пройшов всі щаблі офіцерської військової кар'єри. Тобто від самого простого капрала він вступив в армію добровольцем до лейтенанта він дослужився до війни. Щоб стати офіцером, він закінчив кадетську школу в Данцігу, це нинішній польський Гданськ. Навчання, казармена служба були нудними, ну і він, як і всі молоді офіцери, розважався як міг.
Під час офіцерського балу Роммель познайомився із місцевою дівчиною Люсі Марією Моллен. Він був протестантом, вона католичкою, польсько-італійського походження та ще й неповнолітньою. Але попри все вони таємно заручилися і поклялись одружитись за кілька років. Після кадетської школи Роммеля перевели до рідної Швабії у шостий Вюртемберзький піхотний полк. Там він завів новий роман із простою донькою шевця Вальбургою Штеммер.
Так сталося, що його коханка Вальбурга завагітніла. Роммель зібрався на ній одружитися, хоча сім'я була дуже проти. І він не одружився, але переоформив на неї свою страховку, а це десять тисяч марок, величезні на той час гроші. І почав збирати гроші на власний будинок. Але всьому завадила війна.
Перша світова стала катастрофою для старої Європи. Довоєнний період розвитку технологій, економіки, культури потім згадували як Бель-Епок, прекрасну епоху миру і процвітання. А от для Роммеля прекрасною епохою стала саме війна, адже це вона зробила з нікому невідомого лейтенанта героя та автора бестселера. Ервін Роммель несподівано для себе і всіх навколо виявився природженим воїном і лідером. Уже в першому своєму бою він здобув фантастичну перемогу і отримав орден Залізного Хреста.
Вже перший бій Роммеля став сенсацією. двадцятитрьохрічний лейтенант вийшов з дозором на розвідку, виявив, що найближче село зайняте французами, і замість того, щоб покликати підмогу, він просто атакував. Французи вирішили, що їх атакує величезний, переважаючи сили ворога, і втекли.
Він брав участь у найбільших битвах – першому наступі на Париж і Верденській м'ясорубці. Вижив і отримав підвищення, став командиром спеціального батальйону гірських стрільців. Пройшов спецпідготовку, альпіністську і лижну, і до кінця життя лишився затятим лижником. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому під час передислокації батальйону на інший фронт Роммель вирвався до Данціга. Там на вимогу матері виконав довоєнну обіцянку – одружився з Люсі. Але вчинив своєрідно. Розказав дружині усе про свій роман і доньку, яку називав Трудль. А матір зобов'язав висилати по п'ятдесят марок щомісячно на утримання дитини.
Я прошу щомісячно підтримувати Вальбургу п'ятдесятьма марками, доки вона не знайде собі місце, де без проблем зможе прогодувати і ростити Трудель. Стільки часу, скільки буде потрібно для моєї нещасної сирітки. Я хочу виправити те, що зробив неправильно.
Сам же Ервін зі своїми гірськими єгерями вирушив до Карпат. Там успішно воював з румунами. Потім був перекинутий в Альпи, на італійський фронт. Там, у битві при Капоретто, він вчинив свої найбільші подвиги тієї війни.
Він зі своїм гірським батальйоном, замість того, щоб атакувати позиції італійців в лоб, він обходив через гори, виходив в їхній тил і атакував. І одним батальйоном він змусив здатися дві італійські дивізії, тобто це по дев'ять-десять тисяч чоловік кожна. За це сам кайзер Вільгельм вручив йому найвищу нагороду імперії – лицарський хрест ордену Пур-ле-Меріт.
Ось цей орден заснував пруський король Фрідріх Великий. Назва французька, тому що на той час усі монархи говорили французькою, навіть російські. Солдати називали цей омріяний хрест «блакитним Максом». Ним нагороджували генералів, принців і пілотів асів. Але за битву при Капоретто вперше ним нагородили звичайного піхотного лейтенанта. І про нього вперше заговорила уся Німеччина.
З програної війни Роммель повернувся додому героєм. Більшість ветеранів після капітуляції опинилися на вулиці, бо Німеччина була змушена скоротити армію з кількох мільйонів до ста тисяч бійців. Але не Ервін. Його спочатку залишили командувати ротою, а потім викладати в офіцерській школі. Платили небагато, зате стабільно.
На сімейному фронті Роммель зманеврував так само, як це робив під час війни. Тобто він взяв свою коханку з дитиною і перевіз до власного дому, де вже жив з дружиною, з Люсі. По суті, в них утворилася така собі дивна шведська сім'я, яка в той час в Німеччині нікого не дивувала, тому що в країні було багато вдів, яких брали на утримання їхні родини.
Обидві Роммелеві жінки дуже його любили, тому якось уживалися. Ця дивна ідилія протривала десять років, доки Люсі не народила сина Манфреда. Тоді Вальбурга несподівано померла, офіційно від пневмонії.
Історія Вальбурга була невідомою до двотисячних років. Раптом в пресі виник внук Роммеля, Йозеф Пан, який почав розказувати, як Роммель несправедливо вчинив з Вальбургою, своєю коханкою. І саме він озвучив версію про те, що вона не померла від пневмонії, а отруїлася. Ця версія існує, але наскільки вона правдива, невідомо, тому що донька Трудель, вона залишалася з татом до кінця. Вона йому вишила шарфік, картатий шарфік, такий дуже характерний, з яким Роммель з'являвся на фото на, на африканському вже театрі бойових дій, в найважчих боях він носив доцін шарфік. Загалом Роммель дуже багато писав. Листи до дружини, їх там, здається, сто п'ятдесят штук чи, чи більше, опублікувала сама Люсі Молен за допомогою британського історика Лідделгарта. А Йозеф Пан, внук Роммеля, оприлюднив частину листів до Вальбурги. І тому ми, по суті, можемо по цих листах зорієнтуватися, що він насправді думав.
Родина жила досить бідно, але у тридцятих все змінилося. Роммель написав книгу спогадів «Піхота наступає», і вона стала бестселером. Славу героя захотів використати новий канцлер Адольф Гітлер і призначив Роммеля командиром свого батальйону охорони. Це дозволяло тягати Роммеля скрізь за собою і здобувати симпатії простих солдатів і ветеранів.
Кар'єра Роммеля при Гітлері різко пішла вгору. Тобто до того він дев'ять чи десять років просидів в капітанах. А при Гітлері він отримував нове звання чергове ледве не щороку. Тобто він дуже швидко, за буквально там якихось п'ять років, він виріс з капітана до генерала.
Першої втрати у Другій світовій родина Роммеля зазнала ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. І спричинив її не ворог, а безпосередній керівник Роммеля Адольф Гітлер. Польська кампанія стала тестовим майданчиком для нової воєнної стратегії – бліцкрігу, тобто блискавичної війни.
Blitzkrieg.
А ще Польща стала першим майданчиком для нацистського геноциду. Гітлер наказав таємно знищувати усіх, хто в майбутньому міг підняти повстання на окупованій території. Передусім йшлося про місцеву інтелігенцію та офіцерів. Розстріли здійснювали загони ес ес, які йшли одразу за фронтом.
Важке питання, чи знав Роммель про те, що роблять нацисти на окупованих територіях. Щось таки знав явно, тому що вже у вересні, вже в перший рік війни він рвонув в Данціг, де поряд з Данцігом жив кузен, двоюрідний брат Люсі, його дружини, місцевий священник Едмунд Рощиняльський. І ось цей священник був ціллю для ес ес відразу по кількох категоріях. Він був ветераном Першої світової, польським орденоносцем і ще й місцевим активістом.
Роммель видав священнику охоронного листа, але це не допомогло. Вже у листопаді, на другому місяці війни, того заарештувало гестапо, і він зник. Роммель розпочав пошуки, але безрезультатно. Не допомогло навіть звернення до Гітлера. Лише після війни стало відомо, Рощиняльського розстріляли без суду у листопаді тридцять дев'ятого. У сімдесятих його рештки знайшли і перепоховали, а у дві тисячі одинадцятому Ватикан визнав Едмунда мучеником. Виступити проти фюрера Роммель не наважився, але добився переведення у діючу армію. Йому доручили створювати нову панцирну дивізію. Для неї виділили колишніх піхотинців і кавалеристів, а техніку не німецьку, а трофейну, чеську. Ервін писав тоді у листі до Люсі.
Я не знав, що назвати найгіршим у моїй дивізії: нестачу людей, відсутність сучасних танків чи розхлябаність особового складу.
Але всього за кілька місяців він зробив з неї першокласне з'єднання. Під час вторгнення до Франції Роммелову сьому танкову називали «дивізія Привид». Вона виникала нізвідки, завдавала нищівного удару і знову зникала. За день його танки робили рейди у сто-двісті кілометрів, щоб завдати удару з найнесподіванішої позиції і зберегти солдатське життя.
Піт береже кров, кров береже життя, а розум береже і те, і інше.
Роммель розбив дві французькі дивізії. Несподіваним наскоком взяв низку міст, серед них Ліль та Руан. Прорвався до узбережжя та змусив здатися цілий французький корпус і п'ятдесят першу дивізію шотландських горян. Це було єдине з'єднання британської армії, яке не змогло евакуюватись додому. Його командир Віктор Форчун склав зброю особисто перед Роммелем. Роммель став суперзіркою. Гітлер відзначив його найвищою нагородою Райху – лицарським хрестом. Геббельс зняв у пропагандистському фільмі «Перемога на Заході». Сам Ервін охоче роздавав інтерв'ю для газет і радіо, тому про нього знала вся Німеччина. Тож, коли британці розбили італійців у Африці, рятувати союзників відправили саме Роммеля. Африканська кампанія стала піком кар'єри Ервіна Роммеля. Він разом з невеликим і слабко оснащеним африканським корпусом ганяв пустелею цілі армії британців, а потім і американців. І мало не захопив Єгипет. Це відрізало б Англію від її колоній і означало б загибель Британської імперії.
General Rommel, der Führer des deutschen Afrikakorps.
Роммель висадився із першими німецькими підрозділами дванадцятого лютого, а вже за півтора тижні атакував упевнених у перемозі британців. Йому не вистачало танків, тому він наказав робити їх макети на автомобілях і лякати ними ворога з одного боку, тоді як удару завдавав з іншого. За це його назвали «лисом пустелі».
двадцатый век Фокс представляет «Лис пустыни. Рассказ о Роммеле».
Всього за два місяці він відігнав британців на тисячу кілометрів назад до Єгипту і відбив у них всі італійські колонії. Розбив англійську армію західної пустелі, а обох командувачів О'Коннора і Німа захопив у полон.
Ja, wir stießen sogar mit Teilen unserer Streitmacht gleichzeitig nach Derna, um dort schon die Küstenstraße in Besitz zu bekommen und dem Feind den weiteren Rückzug aus der Cyrenaika zu verlegen.
Англійці оговталися, сформували нову, ще більшу нільську армію і знову пішли в наступ. Роммель відступив, дозволив ворогу розтягнути сили і несподівано контратакував. Армію Ніл теж розбив і сам вторгся до Єгипту. Його слава стала просто захмарною, солдати складали про нього пісні. Американські глянцеві журнали виходили з портретами Роммеля на обкладинці, а Голлівуд знімав про нього художні фільми. Новий британський командувач Клод Окінлек заборонив нагадувати солдатам, що проти них воює Роммель.
Про нього і так говорять надто багато. Він в жодному разі не є надлюдиною, хоча дуже енергійний і має здібності. Та навіть якби він і був надлюдиною, було б дуже небажано, щоб наші солдати повірили в його надприродну силу. Для цього важливо не згадувати імені Роммеля, коли ми говоримо про ворога в Лівії.
Вінстон Черчилль відправив Окінлека у відставку, а сам у парламенті сказав про Роммеля так.
Проти нас діє дуже сміливий і талановитий противник. І попри те, що між нами війна, я вважаю його великим полководцем.
Гітлер зробив Роммеля фельдмаршалом, наймолодшим у німецькій армії, і будував фантастичні плани про вторгнення до Індії через Африку і Кавказ та об'єднання з японськими військами в Азії. Не радів один лише Роммель. У цей час він писав дружині.
Гітлер зробив мене маршалом, але замість цього я волів би отримати ще хоч одну дивізію.
З літа сорок другого лис пустелі атакував вглиб Єгипту, але програв. Перед ним опинився новий британський командувач Бернард Монтгомері із силами у п'ять разів більшими, ніж у німців. Поповнень Гітлер не дав, бо всі резерви спрямував на Сталінград.
Попри все, Роммель, програвши битву навіть, він не дав знищити свою армію. Він зміг вивести всі свої війська з Єгипту до Тунісу. З іншого боку, по суті, з боку Марокко, висадилися американці. Це означало неминуче вже просто оточення і знищення армії.
Попри все, він навіть там здобув свою останню перемогу і розбив перший корпус американців, який трапився йому на дорозі в Касерінському перевалі. Але ну, це вже нічого не змінювало.
Тоді Лис знову схитрував, але вже в протистоянні не з ворогом, а з власним командувачем. Він подав рапорт про свої численні хвороби та попросив відпустки для лікування. Однак замість австрійських курортів посадив свій літак у Калинівці під Вінницею та рвонув до польової ставки Гітлера Вервольф. Хотів добитись порятунку товаришів по зброї та евакуації їх до Європи.
Mein Vater ist eigenmächtig ins Führerhauptquartier geflogen, um Hitler vorzuschlagen, die Afrika-Truppen zurückzunehmen nach Italien. Es kam dann zu einem, äh, einer Auseinandersetzung zwischen meinem Vater und Hitler. Man hat meinen Vater äh, hinausgeworfen.
Гітлер відмовив, наказав триматись, щоб відтягнути висадку союзників до Європи. Роммеля нагородив і відсторонив від командування. Ервін писав дружині.
Це кінець. Ти можеш собі уявити, в якому я настрої. Загиблим пощастило, що для них це все вже позаду.
Після Африки Роммеля призначили командувати військами в Італії, але там він пробув недовго, тому що виник скандал. Він раптом виявив, тобто він отримав контроль не тільки над фронтовими лініями, але й над тиловими районами, і він виявив, що там відбуваються масові розстріли. Тобто вплоть до того, що солдати вермахту в озері там виявили гори трупів, які плавали, типу, почали досліджувати, хто це зробив, виявили, що там стоїть дивізія ес ес. Роммель почав писати в ставку, вимагати розслідування, вимагати трибуналу і так далі. Його звідти прибрали, перекинули в Францію. В Франції, відповідно, влітку сорок четвертого почалась висадка союзників, але і тут Роммелю довго повоювати не довелося, тому що його машину розстріляв британський літак, Роммеля важко поранили дуже, він дивом вижив насправді, і тому найбільша, по суті, остання і найбільша битва його життя відбулася без нього. Але це не про битву проти союзників в, е, у Франції, а про битву, яка відбувалася в самій Німеччині.
З початку сорок четвертого Ервін Роммель був учасником змови військових проти Гітлера. Мало того, він, як найпопулярніша людина Райху, мав очолити країну після усунення нацистів від влади та закінчити війну. У липні Німеччина вже воювала проти союзників на трьох фронтах – на Сході, в Італії і у Франції.
Хоч Роммель лежав без пам'яті в госпіталі, інші змовники вирішили діяти, і тому колишній підлеглий Ервіна по африканському корпусу, граф Клаус фон Штауфенберг, заніс в ставку Гітлера бомбу і спробував її підірвати. Це дуже класно показано, до речі, в фільмі «Валькірія» з Томом Крузом.
Гітлеру пощастило. Він пережив щонайменше двадцять п'ять замахів, вижив і тут. І жорстоко помстився. Учасників змови ловили і стріляли, або ж вішали на рояльних струнах. І тільки з Роммелем зробили інакше.
Один з учасників змови під тортурами таки назвав ім'я Роммеля, потім знайшли документи, де змовники планували зробити його головою держави після вбивства Гітлера. І, ну, його доля була вирішена. Змова проти Гітлера – це, це ого в тоталітарній державі, але при цьому всьому е, Роммель був народним героєм. І просто так відкрито його вбити, там повісити на рояльній струні, як якого-небудь начальника розвідки, нікого невідомого, е, Гітлер собі дозволити не міг. І тому, по суті, вдався до шантажу, причому дуже брутального. Роммелю сказали, або вся його родина гине в страшних муках, або він сам тихенько отруюється, йому влаштовують державні похорони, і родина залишається жити.
Роммель вибрав смерть собі і життя родині. Гітлер дотримав слова. Лиса поховали як героя, а родину не чіпали. Фюрер прислав на похорон розкішний вінок. А про те, що він і є вбивцею народного улюбленця, стало відомо лише після закінчення війни.